Всім привіт! Хотів показати вам оприскувач, яким я користуюсь. Це китайський фірми Grunhelm, акумуляторний. Дуже ним задоволений, користуюсь десь 3 роки. В комплекті з ним йшли ось такі насадки різні. Була ще одинарна, але от перевіривши ці насадки, я бачу, дуже вони сильно аж занадто ллють рідину, тому одразу замінив насадку на цьому оприскувачі на ось таку от. Це польська насадка, тобто форсунка. Вона десь коштувала 60-70 гривень. Дуже легко регулюється, легко чиститься, дуже добре розпилює рідину, тому що комплектні дуже забагато, дуже завеликий був розхід рідини. От. Десь на 40% знижується розхід рідини. І якість покращується. Також на цьому оприскувачі є показник заряду акумулятора, який показує, звичайно, що не дуже правильно, китайці тут намудрили, так що йому не варто довіряти. Також тумблер вмикнути, вимкнути. От, і гніздо для зарядки. От. Зараз покажу, як він опирскує. Ця форсуночка дуже якісно опирскує, так що всім рекомендую, хто придбав такі китайські оприскувачі, одразу міняти форсуночки. Тут я змушений був домотувати шар із стрічки, тому що не дуже щільно форсунка трималась на трубці. Так що за необхідності можна отак от домотати. Всім дякую за увагу, до побачення.